Найщиріші вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, у студії Катерина Арсеній. Насилля живиться покірністю, як вогонь соломою. Круглий стіл із такою назвою відбувся 31 липня у приміщенні соціального гуртожитку. Темою обговорення стала на перший погляд непомітна, але надзвичайно гостра суспільна проблема насильству у сім'ї. Захід підготували фахівці із соціальної роботи Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та спеціаліст управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради.
Насильство у сім'ї є однією з найбільш розповсюджених форм порушення прав людини. Сім'я повинна бути безпечною територією, де можна почувати себе комфортно і затишно, де панує любов і злагода, де можна знайти прихисток від небезпек навколишнього світу. Але в реальному житті ситуація у сім'ї може бути дуже далекою від цієї ідеальної картини. Нерідко у сім'ї розігруються невидимі, а іноді і видимі для оточуючих людські трагедії. І ця проблема, на жаль, не втрачає актуальності в українському суспільстві. За даними Інституту соціологічних досліджень Національної академії наук, 68% жінок в Україні зазнають знущань у сім'ї. 95% справ про розлучення порушуються через домашнє насильство. Щорічно понад 3 мільйони дітей спостерігають за насильством у сім'ї або є вимушеними його учасниками. Сімейне насильство є проблемою і для Калуша, стверджують в управлінні у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту міської ради. Найбільше потерпають, звичайно, жінки, хоча і представники сильної статі також зазнають насильства.
Щодо чоловіків, то переважно це не були, як питають часом з боку жінок щодо чоловіків, а це були внутрішньо сімейно-побутові конфлікти, скажімо, переважно між братами або між батьком і сином в стані алкогольного сп'яніння. Якщо говорити про жертв насильства сім'ї, то переважно це, звичайно, жінки, які потерпають від чоловіків унаслідок алкогольного сп'яніння, або буває, що і від батьків, переважно це від чоловіків. На сьогоднішній день до нас поступило 42 заяви про вчинення насильства сім'ї. З них за перше півріччя 32 заяви. Це були як і повідомлення з органів внутрішніх справ, тобто з міліції, про вчинення насильства сім'ї, Так і відповідно заяви від самих громадян щодо звернення про вчинення насильства в сім'ї.
Насильство у сім'ї – це будь-які навмисні дії, що порушують закон і завдають шкоди фізичному, психічному, моральному здоров'ю людини. Розрізняється чотири види домашнього насильства – фізичне, психологічне, сексуальне, економічне. З метою припинення поширення цього негативного явища нормами адміністративного та кримінального законодавства передбачено відповідальність за вчинення даних протиправних дій. Проте, крім удосконалення законодавства, для попередження насильства у сім'ї необхідною є ефективна взаємодія усіх органів та установ, які уповноважені здійснювати відповідну роботу.
Вирішити будь-яку проблему ми можемо лише спільними зусиллями. І таких заходів ми проводили вже багато. Ми в рамках роботи літніх таборів говорили з дітьми оздоровчих таборів про цю проблему, також наголошували про їхні стосунки батьків, дітей і проблему насильства піднімали. І безумовно, що при відвідуванні фахівців по місцю проживання ця тема порушувалася і піднімалася. І зараз загалом спільно з управлінням молоді і спорту у нас розробляється програма, корекційна програма по роботі окремо і жертвами насильства, і з тими, хто її вчинив, чи людьми, які схильні до правопорушень. Проблему можна вирішити буде, напевно, на мою думку, тільки тоді, коли люди самі усвідомлять, що вони мають скористатися своїм правом на життя в родині, на повноцінні стосунки, на те, що зневажливе ставлення в родині не повинно бути, бо на це все дивляться діти.
Для тимчасового проживання жертв сімейного насильства в Україні створено 14 кризових центрів. На Прикарпатті такий центр є у Верховині. В Калуші у напрямку попередження насильства у сім'ї працюють управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, фахівці із соціальної роботи, служба у справах дітей, а також міськвідділ внутрішніх справ та кримінальна міліція у справах дітей.
Вже 2 роки в травматологічному відділенні Калуської центральної районної лікарні за допомогою сучасного обладнання проводяться оперативні втручання малоінвазивним методом. Це дає можливість спеціалістам швидше провести операцію, а пацієнтам швидше одужати.
Ще 3 роки тому діагностика та лікування хвороб медичних установ нашого міста проводилась на застарілому обладнанні. Сьогодні медицина Калущини ніби відродилася та отримала друге життя. Мешканцям Калуша та району вже не потрібно їхати в область чи інше місто на обстеження та лікування. Завдяки новій техніці у калуських медиків збільшилися можливості допомоги людям.
Завдяки міському голові та головному лікарю Калуської центральної районної лікарні за останній період часу лікарня отримала багато новітнього діагностичного обладнання та обладнання для проведення сучасних оперативних лікувань. За допомогою Електронно-оптичного перетворювача під спостереженням в ході операції ми можемо проводити малоінвазивні оперативні лікування, а це є блокуючі інтрамедулярні стержні, а також LCP пластини.
Травматологічне відділення Калуської центральної районної лікарні розраховано на 50 ліжок. За рік тут лікується близько 1500 хворих. Поступають пацієнти із різними травмами – побутовими, виробничими, спортивними, а також отриманими на дорозі. Щороку хірурги-травматологи проводять понад 1000 оперативних втручань, не враховуючи тих міні-операцій, які проводяться безпосередньо у приймальному покої, коли треба, наприклад, зашити невелику рану. Нині за допомогою сучасного медичного обладнання лікарі травматологічного відділення застосовують у лікуванні хворих малоінвазивні технології, які полегшують роботу медикам та прискорюють одужання пацієнтів.
Завдяки сучасним оперативним методам лікування хворий зменшує ліжкодень в установі і в післяопераційному періоді не потрібно хворому тривалий час перебувати в гіпсовій імобілізації, оскільки це призводить до контрактур, до деформуючих артрозів суглобів, а хворий якнайскоріше може повернутися до повноцінного руху та життя.
Минулого року у відділенні було зроблено капітальний ремонт. Відремонтовано палати, коридор, встановлено нові санвузли, було закуплено нові меблі, м'який інвентар. За словами лікарів, інтер'єр й атмосфера лікувального закладу – це теж важлива передумова для одужання хворих.
Нещодавно калуська збірна команда КВНу 3D здобула перемогу у Кубку КВН імені Ростислава Заремби. А зараз ця команда, яка складається переважно зі школярів, об'єдналася з командою «Сало і мандри» Івано-Франківського інституту туризму. Тож тепер новостворене «Сало в 3D» готується до КВН-фесту, який відбудеться 10-11 серпня у місті Калуші.
Ці дві команди КВН здружилися ще на обласному літньому кубку, який відбувся в нашому місті 29 червня. Тож вирішили об'єднати зусилля. Зараз репетиції в розпалі, адже треба відшліфувати сценки. Андрій Волковецький, капітан калуської команди, розповідає, що усі жарти для КВН-фесту нові, і виступ має вийти драйвовим. У змаганнях з найвлучніших жартів візьме участь команда загальноосвітньої школи номер 10 «Десятку» та команда з Вінниці «Фантвін». Хто ще долучиться, наразі невідомо, але сало в 3D буде точно.
Ми об'єднались з 3D, тому що у нас компанія, ми всі дружні, ми один одного поважаємо і ми думаємо, що це нам допоможе, ніби як найкраще виступити, а в майбутньому, я думаю, що ми будемо один одному допомагати. Ну і там вже будемо бачити, яких висот ми досягнемо, я думаю, що все буде добре.
Наймолодша учасниця калуської команди Таня Бурок, майбутня семикласниця, почувається комфортно з іншими КВНщиками, незважаючи на різницю у віці, і розповідає, що перед виступами їй сняться віщі сни, через які вона може вгадати, хто здобуде перше-друге місця або як буде вдягнений. Щоправда, результати КВН-фесту ще не може передбачити, бо віщими сновидіння стають в останню ніч перед заходом.
Ну, головне, що в нас злагодженість є ніби в КВН, що дружба та якби нема такого, що я там, наприклад, що я там дай мені ту сценку, бо я хочу грати, я хочу себе показати і хочу зазвіздити. У нас такого нема. У нас все порівну. Це саме добре. Тому що всі старші, ну, я думаю, що всі мене люблять, і мені дуже добре в цій команді, <laughs> чесно кажучи. Тому що от мені навіть подобається, що всі великі, я одна маленька. І це дійсно, це дуже класно. Перед Хмельницьком мені наснилось, що буде команда в різнокольорових штанах, і вони ніби виграють. Так і було. Була команда, ми з 90-х були в різнокольорових цих штанах, і я типу сказала, що вони будуть перше місце, але я не могла визначитися, чи буде перше, чи буде друге, бо там один бал, один голос, це нічого майже так не рішало.
КВНщики розповідають, що мініатюри пишуть для конкретних людей, щоб кожен зміг проявити себе в амплуа, яке йому найбільше до душі. Вони не беруть приклад з тих команд, які грають на журі і часто виграють. Вони жартують для власного задоволення і для глядачів. Про це свідчить блиск в очах, який не гасне навіть тоді, коли вони, можливо, інколи й боляче, але так правдоподібно падають.
Минулих вихідних під Львовом у одному із відпочинкових комплексів відбувся моторок-фестиваль «Західний вітер». Це вже восьмий за рахунком міжнародний захід. Цьогоріч у ньому взяли участь багато гостей, зокрема з Чехії, Словаччини, Польщі, Білорусі, Молдови та Росії.
За словами організаторів фестивалю львівського мотоклубу Lions MC, метою такого заходу є популяризація байкерського руху. Байкери – любителі і шанувальники мотоциклів. На відміну від звичайних мотоциклістів, у байкерів мотоцикл є частиною способу життя. Характерним також є об'єднання з однодумцями на його основі. Байкерський рух зародився в США ще в 40-х роках минулого століття, проник до Європи та якийсь час входив до складу субкультури.
Сьогодні ми проводимо восьмий мото-рок-фестиваль «Західний вітер», де зібралася велика кількість мотоциклів і гостей зі всієї України, так само з-за рубежа. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб люди лишалися приємно вражені, довольні від такого мероприємства, щоб вони хотіли До нас приїжджати, приїжджати ще раз і ще раз.
Навіть такий важкий жанр музики має чимало своїх прихильників та слухачів не лише серед молоді, а й серед старшого покоління. Цьому свідчила класична рок-музика, що лунала зі сцени у виконанні відомих українських рок-гуртів, зокрема і калуського гурту «Crossroads». Як стверджує президент Львівського мотоклубу Андрій Череп, на сьогоднішній фестиваль зібралось понад 300 одиниць техніки, а близько 30 мотоциклетних клубів були представлені на фестивалі. Присутній традиційний рев моторів, гучна музика і рок-виступи не завадили українським байкерам відвідати разом з іноземними колегами Шевченківський гай, де козаки пригощали їх справжнім кулішем. Традиційно зібравшись великою колоною, любителі стальних коней організовано проїхались вулицями Старого Львову, а продовжили своє святкування концертом і цікавими конкурсами, в яких були задіяні в основному учасники з мотоциклами. Зі слів самих байкерів, на заході панувала досить хороша атмосфера, і наступного року вони неодмінно продовжать моторок-фестивальну традицію, але ще з більшим розмахом.
4 серпня стартує друге коло чемпіонату області з футболу. Футбольний клуб «Калуш» повністю готовий продовжити боротьбу, хоч і не за призові, та все вищі місця у турнірній таблиці. Принаймні у цьому запевнили журналістів на прес-конференції представники команди.
Не секрет, що футбольний клуб «Калуш» завершив перше коло чемпіонату із не найкращими показниками. Провівши 12 матчів, наші футболісти заробили лише 9 очок, а відтак на старт другого кола команда вийшла на передостанньому місці. Юнацький склад ФК «Калуш» має дещо кращі здобутки – 9 місце у таблиці і 15 завойованих очок. Безгрошів'я, відсутність тренера і несприятливий мікроклімат у команді, схоже, залишилися уже в минулому. Про це 1 серпня розповіли журналістам представники ФК «Калуш», президент клубу Борис Червоний, члени правління клубу Роман Бігун та Михайло Клим, тренер команди Роман Драган і капітан команди Андрій Король. Сам футбольний клуб «Калуш» зареєстрований як неприбуткова громадська організація. Хоча про прибутки не може бути і мови, проте фінансова складова є практично першоосновою існування клубу будь-якого рівня. Про гроші і де їх взяти розповів мас-медіа відомий калуський підприємець, депутат міської ради Роман Бігун, якого нещодавно запросили у правління клубу.
Так, я до того процесу долучився предметно місяць назад. Ну, раніше я просто гроші давав, а не вникав в той процес і не впливав. Ввели мене в правління, ну, мої таке враження. Там є дві проблеми, що команда дійшла так, ну, до складної ситуації.
Перше, чисто організаційні моменти в роботі правління. Ну, було коло людей, які були членами правління. Ну, обов'язки серед них не були розподілені, конкретні участки ніхто ні за що не відповідав, відповідно, і працювало правління так. Через що перша моя зразу була пропозиція кожному визначити певне коло обов'язків, яких він буде відповідати, і з якого можна потім буде щось спитати, бо на даний момент, крім президента, нема з кого спитати. А це вже ненормально. Ну, перше, тепер по фінансах. Ми так прикинули, щоб команда більш-менш достойно на цей рік дограла, десь потрібно 140-150 тисяч гривень. Ну, чим більше, тим краще, але так, щоб ми сезон дограли по-людськи і виконали свої зобов'язання мінімальні перед командою. Що мені вселило оптимізм, це зустріч з Ігорем Степановичем. Він від свого імені, ну, у нас була група депутатів, бо в управлінні є депутати і крім мене. Було обіцяно, що половину суми він погасить за рахунок бюджету. Другу половину суми ми зобов'язані знайти самі. Ну, я тут, для мене це вже взагалі стало, здавалося, що це все просто і зрозуміло. Перший крок, ну, найпростіший крок, ви знаєте, у нас депутатів, олігархів у Калуській міській раді, по-моєму, 12. То якби навіть там зібрали чисто символічні суми для них, проблему ми б зразу закрили. Ну, не тут то було. Виявляється, що, ну, казав Борис Михайлович, соціальний проект. Так, я вважаю, що це соціальний проект і без всякого там, це є, крім того, що там діти будуть бігати, ну, це є для людей певний вихід емоцій, ну, комусь на городі вихід емоцій, комусь на футболі, комусь на Канарах. Ну, на Канари рідко хто може поїхати з нас, а на футбол це ж прекрасно, практично. Через що я вважаю, що команда в Калуші мусить бути. Це стидно, що в місті Калуші немає команди на рівні чемпіонату області. Активно взялися за цей процес. Поки що фінансова сторона, ну, я пішов найпростішим шляхом, як я вам кажу, через наших депутатів. Тут процес в тому напрямку затормозився. Наші депутати, які сильно вболівають за народ, за місто, за проблеми. Більшість з них дуже гарно освоюють місцевий бюджет. Ну, коли прийшлося за якісь там мізерні суми, Процес зупинився, навіть такі дивні речі мені кажуть: 2000 гривень, та я в очі такі гроші не видів. На перший етап ми гроші знайшли.
І якщо фінансові питання на даному етапі вирішені, то залишається очікувати результатів тренерської роботи. За словами Романа Драгана, який перейшов на пост наставника команди з тренерської лави жіночого футбольного клубу Вищої ліги «Нафтохімік», його підопічні повністю готові вступити у безкомпромісну боротьбу. Більше того, оздоровився внутрішній мікроклімат у команді. Хлопці вперше за останніх 6 років провели навчально-тренувальний збір на базі ФСК «Нафтохімік», що у Вістовій. За цей тиждень вони провели 4 товариських зустрічі, у яких отримали 3 перемоги і 1 поразку. Команда є і грати вміє, каже Роман Драган. Середня лінія і лінія атаки повністю укомплектовані, про що свідчать 14 голів у 4 контрольних зустрічах. Проблема наразі у захисті, проте із цим завданням, за словами головного тренера, команда впорається. Отож, у неділю 4 серпня на газон стадіону «Хімік» футбольний клуб «Калуш» вийде з оптимізмом і обіцяє уболівальникам показати змістовну гру з яремчанськими «Карпатами». Хотілося б, щоб не менш оптимістично були настроєними і шанувальники футболу, адже саме їхньої підтримки команда потребує найбільше. Матчі відбудуться о 15 та о 17 годині.
У Російській Федерації на території Псковської області відбувся 11-й чемпіонат світу зі спортивного орієнтування серед дорослих, юніорів та ветеранів. Збірна команда України завоювала 9 медалей – 4 золоті і 5 срібних, і зайняла третє загальнокомандне місце, поступившись тільки збірним командам Росії і Естонії. В змаганнях приймали участь спортсмени з 23 країн світу, внесли свою лепту і калушани. Майстер спорту Сергій Моспан разом зі своїм напарником В'ячеславом Пікуліним перемогли в групі юніорів до 20 років і стали золотими медалістами чемпіонату. Це вже друга перемога спортсменів на таких чемпіонатах. Ми вітаємо калушан. І на сьогодні це була вся інформація, яку для вас підготували колеги мої, журналісти Калуського міського телебачення. Я, як завжди, щиро дякую вам за увагу. На все добре.